Ми сьогодні зібрались на це місце для того, щоб вклонитись нашому Господу, для того, щоб прославити Його, вознести наші молитви, подяки і прохання. А найважливіше те, щоб затверджуватись в Євангелії нашого Господа Ісуса Христа, тобто в доброї звістки, яку ми маємо в Господі Ісусі Христі. Я сьогодні хочу прочитати місце із Євангелія святого апостола Івана, яке записано в 5 розділі. <clears throat> Це третє чудо, яке звершив наш Господь Ісус Христос, коли вийшов на служіння. Перше чудо – це було перетворення води в вино в Кані Галилейської. Друге чудо – це вилікування сина царедворця. І це третє чудо, коли Христос прийшов в Єрусалим на свято і був в купальні Віфезда. Коли він туди зайшов, то він подивився, що там було багато хворих, які чекали, коли збуриться вода, для того, щоб війти туди і зцілитися. І він подивився і знайшов там одну людину, яка 38 років знаходилась там і не мала тої людини, яка впустила б її у воду для лікування. Ця людина була в немічі і мала надію на ангела, який збурює воду, мала надію на воду, від якої може зцілитися, мала надію на те, що буде людина, яка знайдеться для того, щоб попустити. Ну і ці надії оправдались чи ні? Ні. Ісус Христос бачить цю людину, цього чоловіка, Він бачить його проблему і задає таке питання: чи хочеш стати здоровим? Скажіть, якщо таке питання задати хворій людину, що вона скаже? Хоче чи ні? Ми так думаємо, що хочуть. А іноді є такі інваліди, що вони не хочуть вилікування. Бо вони мають підтримку матеріальну, за ними хтось ухажує, їм це подобається. Вони не хочуть з цього виходити. Так і в духовному стані. Грішна людина, вона хвора на смерть чи ні?
Да, за смерть, за гріх є кара смерть. А якщо людині сказати, ти хочеш жити вічно, треба розкаятись і залишити гріх. Вона не згодна. Христос задає питання, і все залежить від цієї людини, яка хворіла. Він задає питання, хочеш бути здорова? І він відповідає, хочу. І що Христос каже? Встань, візьми постіль свою і ходи. Коли Неєман прийшов до пророка, і той йому сказав, що піди, окунись 7 разів у Йордані і вилікуйся, то він обурився, вийшов і каже, ну що це, нема річок чище, чим Йордан, що він це сказав. Він думав, що пророк вийде, покладе руки на нього, звершить молитву, жертву принесе. І тоді він вилікується. А тут так просто. Треба було тільки послухатись і виконати те, що він каже. Ця людина встає, бере свою постіль і йде. Христос в натовпі зник. І тут іудеї, ну це книжники, якщо тут пишеться іудеї, то це не просто іудеї, а це начальствуючі люди, фарисеї. Вони задають питання, що ти робиш? Сьогодні субота. Не можна носити постіль. А він відповідає, той, хто мені сказав це, він зцілив мене. Коли він взяв свою постіль, то він зцілився. І потім, коли йому сказали, а хто цей? Хто таке повеління тобі дав? Він каже, не знаю. І тут Христос зустрічає його і каже такі слова: ось ти став здоровим, не гріши більше, щоб не сталося з тобою все гірше. І іудеї, які побачили це, і він указав на Ісуса, то вони почали преслідувати Його для того, щоб вбити. І апостол Іоанн, коли пише це Євангеліє, він пише його вже перед своєю смертю недалеко. Він осмислив все Євангеліє, все життя, все навчання Ісуса Христа. Це не молода людина, коли тільки після Воскресіння Ісуса Христа, а це вже стара людина, котрий багато познавав Ісуса Христа, розмірковував про це. І він далі пише цю розмову і свідоцтво Ісуса Христа про себе вже з того часу, коли він багато часу пройшло, він багато розмірковував про Христа. І Він тут показує, за що іудеї хотіли його вбити. 18 розділ. Тому іудеї через це ще більше шукали вбити його, тому що він не тільки порушав суботу, але й отцем своїм назвав Бога, роблячи себе рівним Богу. Апостол Іоанн в своєму посланні, в першому посланні, яке він написав, і в останньому розділі, п'ятому, останніми віршами він пише так. Але ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнавали істинного і перебували в істинному Сині Його, Ісусі Христі. Він є істинний Бог і життя вічне. Тобто, я сьогодні хотів би також розмишляти з вами і указати на деякі важливі істини про нашого Господа Ісуса Христа. Перше, що Він має силу, має владу і має славу. І в цьому розділі апостол Іоанн якраз записує ту розмову з цими іудеями і слова нашого Господа Ісуса Христа, котрі Він каже про себе. Він має силу прощати гріхи. Він сказав цьому хворому, що іди і не гріши. Скажіть, це зцілення було тільки тоді, коли він не признав себе грішним? Господь зцілив його, він побачив його бажання, і він знав внутрішню проблему, яка є. Що найбільший тягар був в нього не тільки ця хвороба, а той гріх, який він зробив. І іудеї завжди знали, що якщо хвороба, то це людина грішна. Да, дійсно, ми народжені в наших гріхах, і всі наші хвороби від того, що ми знаходимося в цьому грішному тілі. Но не завжди хвороба є за гріх. Це є і випробування для нас, і це є Божа робота над нашим освяченням. Коли нам тяжко, то ми ближче до Бога стаємо. Но в цьому випадку ця людина була грішна. Ісус Христос простив йому гріхи. Він має на цю силу. Він має владу порушувати ті закони, які фарисеї предписали, більш 1500 законів То, що стосується до суботи. Якщо порушиш, то ти порушив суботу. Ісус Христос каже, бери постіль і йди. Він має владу повелівати там, де фарисеї через свої традиції забороняли щось робити, а Ісус має владу, і Він дає таке поручення, що бери постіль і йди. І ця людина послухалась нашого Господа. Його звинувачували за те, що він це зробив. А Ісус звернувся на те, що Отець мій донині робить, і я роблю. І в цьому виразі іудеї почули, що Він робить себе равним Богу. Ісус Христос відказався від цього чи ні? Ні, Він якраз далі і каже, що Він має владу таку, як має владу Отець. І Він каже так, бо Отець любить Сина і все показує йому, що Син сам робить, і більше цих покаже йому діла, щоб ви здивувалися. Бо як Отець воскрешає мертвих і животворить, так і Син, кого хоче, животворить. Ісус Христос має владу над здоров'ям нашим, над смертю. І тут Він каже, що Отець воскрешає мертвих і животворить, так і Син. Дорогі друзі, наш Господь, Отець наш Небесний, Він не відпочиває по суботах. Він завжди працює. Він завжди виконує, бо Він Бог великий. І Ісус Христос тут ссилається, що Отець мій донині робить. Ісус Христос також дію спасіння людства робить кожен день. Дух Святий торкається сердець людей кожен день, кожен час, бо Він не хоче смерті грішника. І влада нашого Господа Ісуса Христа над нашим життям і над нашою смертю. І все залежить від Нього. Но щось і залежить від нас. І <clears throat> Ісус Христос каже на те, що залежить від нас, Він каже так, щоб всі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який послав Його. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає Слово Моє і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, а перейшов із смерті в життя. Істинно, істинно говорю вам, наближається час і настав уже, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Як Отець має життя в собі, так і Синові дав мати життя в собі.
Дорогі друзі, в час, коли йде війна, коли ми багато бачимо смертей, і не тільки у нас, а ось і в Ізраїлі. Вчора почалась війна і багато загинуло людей. Коли перед нашими очима є смерть, дорогі друзі, у нас є надія на Господа Ісуса Христа, бо Він воскрешає, Він дає життя. І наша смерть – це, віруючи в Господа Ісуса Христа, це переход в нове життя, в життя вічне, в славу Господню. І Ісус Христос має владу воскрешати і животворити. Друге, на що я хочу звернути увагу, то наш Отець має владу судити, бути суддєю. І 22-й вірш, останній. «Бо Отець не судить нікого, але весь суд віддав Синові». Отець не судить, а все віддав Сину. І Ісус Христос у 3 розділі Святого Іоанна записано в його спілкуванні з Никодимом, він каже такі слова. «Бо не для того Бог послав Сина Свого у світ, щоб Він судив світ, але щоб світ був спасений через Нього. Віруючи в Нього не судиться, а не віруючи уже осуджений, тому що не увірував ім'я єдинородного Сина Божого». Ісус є суддя. А тут кажеться, що Він прийшов спасти людей. І в цьому заключається ж і цей суд. Той, хто повірить в нашого Господа Ісуса Христа, в Його владу, той не приходить на суд. І нижче я ще прочитаю: «І дай йому владу чинити суд, тому що він син людський. Не дивуйтесь цьому, бо наближається час, коли всі, що знаходяться в могилах, почують голос Його. І вийдуть ті, що творили добро, до воскресіння в життя, а ті, що чинили зло, до воскресіння в суд. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую. Суджу, і суд мій праведний, тому що шукаю не моєї волі, а волі Отця, що послав мене». Ісус Христос каже тут, що суд, яким я буду судити, то тих, хто воскресне у друге воскресіння для суду. А ті, які воскреснуть в життя, то Він каже, що вони на суд не приходять, бо вони переходять від смерті в життя. Дорогі друзі, ми маємо потребу, щоб це Євангеліє спасіння, віри в Господа нашого Ісуса Христа, ми напам'ятали собі кожен день, щоб ми згадували ті слова нашого Господа Ісуса Христа, що хто вірить в Нього, хто прийняв Його, то ми також маємо владу бути дітьми Божими. І на суд ми не приходимо. А Ісус Христос має владу судити тих, хто чинить зло. І ми зараз багато молимось і задаємо таке питання: Господи, да, якого ж часу буде це зло, будуть вбивати людей, які невинні, які нічого не зробили такого, щоб їх лишати життя. І чекаємо: Господи, ну коли ж ти це зупиниш? Дорогі друзі, Бог є суддя. І ми не можемо судити, а все належить нашому Господу. І останнє, що я хочу вказати, то тут зустрічається такий вираз, Ісус Христос каже, що Він син людський. Для народу ізраїльського вони знали, що Месія, то Він є син людський, бо ще Даниїл в своєму <clears throat> слові, в 7 розділі книга пророка Даниїла з 13 по 14 вірш записано так. Це видіння, яке бачив Даниїл, коли він бачив царів, які як звіри, ну це влада, вона виходила, і після них він так каже, що бачив я у нічних видіннях ось по хмарам небесних, і йшов ніби син людський. І прийшов до спрадавного днями, і його підвели до нього. І йому дана була влада, слава і царство, щоб усі народи, племена та нації служили йому. Володарювати володіння його володіння вічне, яке не минеться, і царство його не буде зруйновано. Народ ізраїльський чекав цього Месію, якому буде дана влада, і він буде керувати на землі, і всі будуть служити йому. Всі нації написано, всі народи, всі племена. Вони чекали Сина Людського. І Христос каже о собі, що Він цей Син людський, Він Месія. І вони сказали, а який доказ ти маєш на це? І далі свідчення Ісуса Христа про тих свідків, які підтверджують це. І Він указує перше на Іоанна Хрестителя. Він каже, що він засвідчив про істину. Він сказав, що це ангел Божий.
Далі він каже, що я маю свідчення більше, ніж Іоанна, тому що діла, які дав мені Отець, щоб я їх звершував, самі діла, які я творю, свідчать про мене, що мене послав Отець. Діла, які робив Ісус Христос, ті чудеса, які Він робив, вони свідчать про те, що дійсно Ісус Христос є Бог. Далі Він каже, що і Отець, який послав мене, сам засвідчив про мене. Ви ж ані голосу Його ніколи не чули, ні вигляду Його не бачили. Ісус Христос при житті, Отець Небесний при житті нашого Господа Ісуса Христа тричі засвідчив, що Він є Син Божий. Коли Він прийняв хрещення, коли Він був в Єрусалимі перед стражданнями, і коли учні були на горі Преображення, там із хмари був голос Божий. І це було свідоцтво про те, що дійсно Ісус Христос є Месія, є той Син людський, якому дана повна влада на землі. І далі він каже, і має слово, і маєте слово, яке перебуває у вас, тому що кого Він послав, тому ви не вірите. Досліджуйте Писання, тому що ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. Свідчення Слова Боже. Старий заповіт, який ми називаємо зараз як старий, він свідчив про Господа Ісуса Христа, про Месію. Червоною лінією там проходило пророцтво і свідчення про Ісуса Христа. Мойсей свідчив через Слово своє, що Бог пошле вам пророка, як я, його слухайте. І це свідчення, яке є, Ісус Христос показує, що Він дійсно має славу Божу, що Він є Господь, що Він є Бог. Що для нас це має значення? По-перше, що Ісус Христос має силу зціляти нас і прощати нам гріхи. І тому ми повинні вірити нашому Господу, що Він простив нам гріхи. Задача диявола – напам'ятати нам, згадувати завжди про наші гріхи нам. Для того, щоб лишити нас віри в те спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. То ми твердо повинні протистояти в вірі, що Ісус Христос простив нам гріхи. Ісус Христос каже: іди і не гріши. Коли Він простив нам гріхи, то Він простив всі наші гріхи. Но коли ми йдемо по життєвому шляху земному, то ми згрішаємо. І апостол Іоанн в своєму посланні каже, що хто каже, що він без гріха, той представляє Бога лживим.
Зараз, коли я сам знаходжусь, я готую їжу сам. І коли я готую, я багато разів мию руки. То цибулю порізав, руки стали від цибулі брудні, треба помити. То м'ясо взяв в руки, треба помити. Так в нашому житті. До чогось ми торкаємось грішного. Думки приходять, гнів чи щось. Ми повинні завжди просити прощення в нашого Господа, очищатись, вимивати Його вірою в те, що Він має силу нам прощати гріхи, так, і дає нам силу протидіяти гріху, протистояти. І апостол Іоанн каже, що відроджений від Господа, він не грішить, но він охороняє себе від гріха, він біжить від гріха. Ісус Христос дає життя вічне, має владу над цим. І ми повинні це знати, вірити в цьому і нагадувати собі кожен раз, що життя вічне маємо в Господі Ісусі Христі. Ісус Христос є Син людський, який має славу, і Він буде володіти всією землею і всіми царствами. І Він володіє цим, і всі народи вклоняться Йому. І ми чекаємо такого часу, коли Христос на хмарах прийде за нами. Хтось дочекається, може, а хтось дочекається зустрічі з Христом, коли ангел візьме і віднесе до трона Господнього, коли наше життя закінчиться. Це наше бажання і наше добре чекання зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Пусть нас Господь поблагословить, щоб це Євангеліє в силу нашого Господа Ісуса Христа, Його владу і в Його славу давало нам сенс життя, радість і надію. Амінь. Помолимося і прославимо нашого Господа Ісуса Христа за все, що Він зробив для нас.